Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятнадцяте січня, середа, і в середу я пропоную вам програму «Зарубіжжя», програму про все, що стосується України у світі, як про це повідомляли впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, Сполучені Штати Америки. Вашингтон Пост вийшов цікавий матеріал про виступ у понеділок у Держдепартаменті США президента Джо Байдена. Він підводив там певний підсумок своєї діяльності, фактично піввікової, де більшу частину він віддав міжнародним відносинам, він керував комітетом у Сенаті з міжнародних відносин або був там впливовим представником демократичної партії. Ну і, зокрема, Джо Байден сказав, що він залишає Трампу, ну, сильну позицію Америки. Вона знов є такою країною, яка має ведучу роль. Так, серед партнерів альянсів вони посилились. Ми пам'ятаємо, як Трамп свою першу каденцію фактично послабляв і НАТО, і мав там певні, скажімо так, непорозуміння, м'яко кажучи, із Європою, Європейським Союзом. І тут зараз фактично Джо Байден зміг об'єднати всіх, як і проти агресії Росії в Україні, так і проти Китаю, який там намагається в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, ну, фактично стати найвпливовішою країною. Там є багато в них таких, я би сказав так, непорозумінь з сусідами. Ну і Сполучені Штати Америки також там в цьому напрямку і працюють, протиставляючи якраз от зростання, намагання Китаю свій вплив там збільшувати. Ну і війна на Близькому Сході, безумовно, також, яка фактично от зараз там ведуться перемовини, вони ще вівторок велися в Катарі стосовно того, щоб так було припинення вогню в секторі Газа. Ну і сьогодні, в середу, ввечері він вже виступить з такою більшою промовою. Там промова в Держдепартаменті США, вона була близько тридцяти хвилин, а тепер сьогодні, в середу, він з овального кабінету має там звернутися до нації, як пише The Washington Post. Ну і також вона нагадує, що буквально прямі слова Байдена. Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що підкорить Київ за кілька днів. Але правда в тому, що з початку тієї війни я стояв в центрі Києва, а не він. Ну, він там згадує свою поїздку, коли він був у Києві. І, в принципі, ну, треба віддати йому належне. Саме Байден насправді якраз був ініціатором е, от, створення цієї антипутінської коаліції, яку ми зараз знаємо у форматі Рамштайну. Newsweek, американський журнал Newsweek, достатньо цікаві два матеріали, на мою думку, на які я би хотів звернути вашу увагу. Ну, перше, це що союзник України по НАТО дозволив жінкам вступати до іноземного легіону. Мова йде про Польщу. Там дійсно вже українські жінки, які зараз перебувають в Польщі, вони записуються до іноземного цього українського легіону у Польщі. Ну і наводить Newsweek дані Міністерства оборони України. В п'ятницю повідомило воно, що близько тисячі трьохсот громадян України, які проживають в Польщі, Данії, Чехії, Німеччині, Литві та інших країнах Європи, подали заявки на вступ до українського легіону. Ну і говорить про те, що є безумовно знов про нестачу людських ресурсів, про нестачу військовослужбовців в Збройних силах України. Ну, не знаю там, чи участь жінок вирішить, але безумовно от формування українського легіону і ті умови, які там би мали бути цікавими для наших громадян, які зараз перебувають за межами України, я думаю, що це, в принципі, один із напрямків, на яким треба більше і більше працювати. Також цікава інформація, на мою думку, в Newsweek повідомив, що Іран відкидає анексію Криму росією в новому стратегічному договорі. Ну, в мова йде про те, що Newsweek зв'язався з електронною поштою з Міністерством закордонних справ Російської Федерації та представництвом Ірану ПРООН, щоб отримати коментар з цієї інформації. Президент Росії Володимир Путін і президент Ірану Масуд Пезешкіан, пише Newsweek, мають намір підписати договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який покликаний встановити російсько-іранські відносини на наступні двадцять років і зміцнити партнерство між двома країнами в багатьох секторах в умовах ізоляції від глобальних держав через санкції. Ну, але рішення Тегерана не визнавати Крим територією Росії суперечить тому, як він раніше розглядав цю територію, пише Newsweek. Ну, нова довгострокова угода складається з сорока семи статей, про це повідомляє Middle East Eye з посиланням на джерела в уряді. Статті, статті стосуються різних тем, у яких країни мають намір співпрацювати, зокрема технології, інформація та кібербезпека, співпраця в мирній ядерній енергетиці, боротьба з тероризмом, регіональне співробітництво, екологічні проблеми, організована злочинність. Новий договір, який розроблявся протягом п'яти років, має замінити попередню довгострокову угоду між Росією та Іраном, яка датується дві тисячі першим роком і була продовжена до дві тисячі двадцятого року, пише Newsweek. Ну, це цікаво, що Іран не хоче, щоб в цьому договорі Крим був за Росію. Це такий, я би сказав, достатньо позитив, позитивний для сигнал. І, ну, я є і по, таким оптимістом обережним зараз, але я вірю в те, що Крим повернеться у склад України. Це, до речі, от ця ситуація з Іраном, це ще один такий, на мою думку, ну, певний такий маркер. Велика Британія. The Guardian. Європа повинна взяти на себе відповідальність за власну безпеку, вважає польський міністр. Ну, це міністр Європи. Дав інтерв'ю Guardian у Варшаві, Адам Шлапка. Він говорив про те, що зараз, коли Європа буде на чолі, так, наступні кілька місяців будуть дуже важкими. Польща зараз змінює Угорщину.
стосовно керування, ну, як скажімо так, там ротація йде в Європейській, Європейській Раді. Ну, зокрема, наводять мову Адама Шлапки. Серед європейських країн є усвідомлення того, що наступні кілька місяців будуть дуже важкими часами. Тому вважаємо, що цей конкретний момент є вдалим часом, щоб голосно сказати, що настав час взяти на себе відповідальність за наше майбутнє та нашу безпеку. І, зокрема, він сказав, наводять його слова: «Ми ніколи не були наївними щодо Росії, ми завжди намагалися переконати наших партнерів, що Росія є реальною загрозою для нашої стабільності, нашої демократії, інституцій та безпеки Європейського Союзу». Ну, він там сказав, що Адам Шлапка, що ми багато років сигналізували, ну, на це не дуже звертали увагу, тільки оця от зараз війна, агресія Росії, от вона все-таки, ну, всім дала все зрозуміти. Ну, безумовно, там у нас є ще Словаччина, уряд помінявся, Фіцо, на чолі з Фіцо. Він трохи веде таку цікаву політику в лапках, як і уряд Віктора Орбана в Угорщині. Британська газета The Telegraph. Ну, там розмірковують статті про те, що буде, як британські військовослужбовці будуть на території України. Ну, там вони певні такі фантазії, пише автор, про те, що там квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, десь там Люцерн, якщо не помиляюся, в Швейцарії, Трамп, там рядом з ним Путін, Зеленський, що вони там дивляться один на одного, що ніби мають щось підписувати, ну, але потім вже переходить більш до конкретники, що цього тижня колишні міністри оборони написали спільний лист із закликом до Великої Британії приєднатися до післявоєнних миротворчих сил. Ну і там розписується сценарій щодо цих миротворчих сил. Ми також з вами з ними про це говорили. Ну, тут, зокрема, йдеться про те, що Зеленський не виключив перспектив припинення вогню, яке передасть великі території в обмін на мир. Ну, там треба гарантії, от і саме гарантії безпеки від західних союзників мають супроводжуватися от розміщенням цих миротворчих сил для запобігання повторному російському нападу через, там, якщо буде встановлена лінія розмежування. Ну, що вам тут сказати? У мене є з цього приводу своя точка зору, я неодноразово про неї говорив. Миротворчі сили, з одного боку, це дуже добре, з другого боку, вони не дають можливість відвоювати у Україні території, бо там зараз останнім часом говорять про дипломатичний шлях повернення територій. Ну, це насправді, як на мене, ну, дуже буде проблематично, бо Росія хоче в угоді записати оці от гарантії безпеки Російської Федерації та громадянам Росії. Мається на увазі, так, в першу чергу, ті захоплені українські території. Ну і там якраз пише The Guardian, що очікується, що Великобританія один з провідних європейських союзників НАТО, що саме вони будуть, але все рівно, незважаючи і на гелікоптери Апачі, і на ці тамп, танки які є в Великій Британії, челенджери і бойові машини там піхоти, Warrior і інше, що цього, цього всього буде недостатньо, що треба буде, щоб були і Франція, і Польща, і, можливо, скандинавські країни, щоб це питання вирішили. Але ми бачимо, що останнім часом все більше і більше вже починають говорити про розміщення миротворчих сил. Ну, це насправді, на мою думку, достатньо проблематично, бо дуже їх багато має бути, наскільки вони будуть дієвими, ну, тільки може показати час, якщо вони будуть. Ну, там, зокрема, в Guardian пишеться, що якщо будуть там британські солдати, то ні Росія, ні Україна не будуть нападати на британських солдат, бо вони того не хочуть. Ну, в цьому сенсі, в принципі, The Guardian має рацію, автор цієї статті. Франція, французька газета Le Monde. Варшава обіцяє подолати глухий кут у процесі вступу України до Є С. Ну, пишуть сьогодні всі і про візит Володимира Зеленського до Варшави, зустріч з прем'єр-міністром Дональдом Туском, якраз, який якраз про це і заявив, що е, мова йде про те, що е, польське головування вийде з глухого кута, який виник останніми місяцями. І ми працюватимемо з Україною та нашими європейськими партнерами без попередніх умов, щоб максимально пришвидшити процес вступу, заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в присутності президента України Володимира Зеленського, пише французька Le Monde. Французька газета Le Figaro. Ну, теж, на мою думку, достатньо цікавий, цікава новина. Канікули закінчилися. Фінляндія закликає Європу посилити захист від, європейськ... від російської загрози. Ну, про це сказав президент Фінляндії Олександр Стубб. Він про це заявив з вівторка на середу, тут пишуть, п'ятнадцятого січня. Зокрема, перш за все, вам потрібно збільшити витрати на оборону. Канікули історії закінчилися, сказав Олександр Стубб, відповідаючи на запитання Євроньюз про подальші шляхи забезпечення безпеки на континенті. Ну, мається на увазі збільшити витрати, це він звертається до своїх європейських е, партнерів. Ну і за останні місяці, нагадую Фігаро, в Балтійському морі було пошкоджено кілька підводних телекомунікаційних кабелів, кабелів електропостачання. Ну і друге, що потрібно зробити, як сказав президент Фінляндії, це краще об'єднати нашу оборону. Тож нам потрібно разом розміщувати замовлення, щоб знизити вартість, додав він після зустрічі лідерів країн НАТО. Ну і, зокрема, тут також нагадують, що в неділю, в неділю прем'єр-міністр Швеції також попередив, що Швеція не перебуває в стані війни, але й не в стані миру. Справжній мир – це свобода, відсутність серйозних конфліктів між країнами, сказав Ульф Крістерсон. Ну, скандинавські країни дійсно, вони прекрасно розуміють загрози від Росії, є одними з нашими такими, ну, палкими прихильниками і друзями. Німеччина, Тагесшпігель. Тагесшпігель, на жаль, от згадує про ту ситуацію, яка стала в нас в наших військово-повітряних силах стосовно того, що фахівців переводять у піхоту. Ну, про це ми сьогодні трохи з вами згадували в програмі «Середа не біда». На жаль, бачите, іноземні ЗМІ також про це згадують, про цю ситуацію, щоб переводити їх у піхоту.
Німецьке агентство преси. Україна отримала від Німеччини шістдесят ракет Айріс-Ті. Це в зв'язку з візитом, що був візит міністра оборони Бориса Пісторіуса. Тут, зокрема, пишеться, що Німеччина дасть Україні шістдесят додаткових ракет для З Р К Айріс-Ті для захисту від атак Росії в короткостроковій перспективі. Згідно з інформацією інформаційного агентства Д П А, це німецьке агентство преси, поставка надійде зі складів Бундесверу і є результатом урядових переговорів міністра оборони Бориса Пісторіуса. Ну і пише про те, що загальна вартість ракет становить близько шістдесят мільйонів євро. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Прем'єр-міністр Польщі заявив, що Росія планувала терористичні акти проти авіакомпаній по всьому світі. Ну, це також він заявив сьогодні в середу під час зустрічі з Володимиром Зеленським, який перебував з візитом у Варшаві. Ну, зокрема, тут наводять його слова. Це, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив у середу, що Росія планувала терористичні акти проти авіакомпаній по всьому світу, звинувативши Москву в організації диверсій і викрадення літаків. Це все, що я можу сказати, я не буду вдаватися в подробиці, але я можу підтвердити справедливість цих побоювань, що Росія планувала повітряні терористичні акти не тільки проти Польщі, але й проти авіакомпаній по всьому світу, сказав Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Ну і також е, Ель Мундо пише про, на мою думку, також цікаву таку інформацію, що Міжнародне агентство, енергетичне агентство заявило, що останній раунд санкцій С Ш А проти російської нафти може суттєво порушити ланцюги постачання нафти. І за даними Міжнародного агентства, енергетичного агентства, нові санкції, запроваджені С Ш А проти Ірану та Росії, стосуються компаній, які керували понад третиною російського та іранського експорту сирої нафти у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, побачимо, наскільки це буде ефективно, але дуже добре, що такі санкції вводяться. Ну і Італія, Італійська Ля Републіка е- пише про те, що сьогодні ми з вами говорили також, про те, що радники Трампа передбачають довгі терміни для України. Радники новообраного президента Дональда Трампа визнають, що розв'язання війни в Україні тривати місяцями, місяці, а то й більше. Про це повідомляє Reuters. Я про це сьогодні також вже говорив на своєму сайті, наголошуючи, що двоє помічників Трампа, які обговорили з новообраним президентом війну в Україні, заявили, що розглядають часові рамки у місяці. Ну, це дійсно так. Сподіваюся, що до того моменту, коли дійсно може будуть якісь переговори, стабілізується ситуація на фронті і у України буде набагато сприятливіша позиція мови, ніж зараз. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!